Урок української мови, тиждень тридцятий, сторінка сорок дев'ята. Тема нашого уроку. Діагностична підготовча робота два з української мови письмово. Допоможіть кнопочці виконати завдання Знайка. Спишіть текст без помилок і виправлень. Бабуся і онук. Посередині рядочка записуємо заголовок. Бабуся і онук. Крапку після нього не ставимо. Далі нам треба записати наступні три речення. Пам'ятаємо, що речення починається з великої літери, в кінці ставиться крапка. Наступне речення знову з великої літери. І так читаємо. Бабуся дала Василькові склянку молока й два пиріжки. Онук подякував бабусі. Хлопчик росте чемним і вихованим. Він уже ходить до школи. Візьміть ручку, складіть правильно зошити і запишіть. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Далі перегорніть сторінку і виконаємо наступні завдання Незнайка. Незнайко написав словниковий диктант. Виправ його помилки. Учитель Іваненко. Учитель пишемо з великої, тому що це перше слово. Іваненко з великої, бо це прізвище. Микола Степанович. Степанович з великої, тому що це по батькові. Місто Київ. Місто з маленької, Київ з великої. Місто – загальна назва, Київ – це назва міста. Країна Польща. Країна з маленької, Польща з великої. Назва держави. Річка Дністер. Річка з маленької, Дністер з великої, оце назва річки. Кіт Матроскін. Матроскін з великої – це назва або ім'я казкового персонажа. Атлантичний океан. Атлантичний з великої, океан з маленької. Океан – назва водойми. Проведи горизонтальну лінію через середину робочого рядка. Ось завдання третє. Виконай звуковий аналіз наступних слів. Дідусь. Д. Приголосний м'який, тому що за ним стоїть буква І, яка пом'якшує. І голосний. Д. Твердий приголосний. У. Голосний. Сі. М'який приголосний. У слові дідусь шість букв і п'ять звуків.
Друге слово олівець. О голосний, Л м'який приголосний, тому що за ним іде буква І, яка пом'якшує, І голосний, В твердий, Е голосний, Ц м'який приголосний. У слові олівець сім букв і шість звуків. Шість, тому що буква м'який знак – це буква, але не позначає жодного звука, лише м'якість попереднього приголосного. У слові олівець три склади. Далі. Познач букви, до яких застосовують середнє з'єднання. Це букви, які починаються з овалу або півовалу. Виправте диктант поспішайка. Млоко, а треба молоко. Буря. Ми кажемо буря. Зайвий апостроф. М'ята, м'ята. Працьовитий, а треба працьовитий. Згадаємо загадку. Довгі вуха, куций хвіст, моркву і капусту їсть. В сніжну зиму залюбки обгризає яблуньки. Хто це? Віслюк, заєць чи вовк? Звичайно, це заєць. А далі розфарбуйте, будь ласка, зайчика і домалюйте галявину, на якій він живе. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми виконували завдання діагностичної підготовчої роботи з української мови.